Добрий вечір. Ви дивитесь новини. І спочатку коротко основні теми випуску. Сьогодні Миколаївщину з робочим візитом відвідав президент України Петро Порошенко. Священники собору Касперівської Божої Матері відслужили молебень Миколаївському військовому госпіталі, який називається «За болящих». Отже, під час свого робочого візиту до Миколаєва президент України Петро Порошенко зустрівся з бійцями 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади. Для зустрічі з гарантом зібралися три батальйони бригади, а також добровольці новоствореного батальйону «Фенікс».
Під час спілкування з десантниками Петро Порошенко зазначив, що в якості глави держави це його перший візит у військову частину, та подякував їм за те, що вони захищають територіальну цілісність України на сході країни. Роль 79-ї Миколаївської бригади президент вважає неоціненною.
Збройним силам України, Національній гвардії, іншим силовим підрозділам вдалося звільнити від терористичної окупації міста, сіла і селища в Донецькій і Луганській областях.
Миколаївським героям подякував також голова облдержадміністрації Вадим Меріков.
А вы именно те, которые защищали Родину, которые защищали наши границы и боролись за украинский народ, за единство Украины, за неделимую страну. Большое вам спасибо от всех жителей Николаевской области и лично от меня. Спасибо и низкий поклон.
Сьогодні країні як ніколи потрібна єдність, заявив Петро Порошенко.
Який девіз 79-ї бригади? В єднанні сила. Правильний девіз. Який девіз воїнів-десантників? Ніхто крім нас. Правильні слова. Під кожним підписуюсь як президент України.
Президент вручив 20 бійцям державні нагороди за проявлені мужність і героїзм у зоні проведення АТО, а також привітав усіх із наступаючим Днем Незалежності України. Також Петро Порошенко взяв участь у передачі військовослужбовцям 79-ї окремої аеромобільної бригади броньованої машини швидкої медичної допомоги, створеної на базі БТР-70. Родина загиблого Сергія Татаринова отримала ключі від трикімнатної квартири, а діти героя ще й подарунки від президента.
Да, большое спасибо.
Спасибо за планшеты.
Тебе еще и планшет подарили?
Да.
А как тебя зовут?
Дима.
Дима. И что будешь делать на планшете?
Гулять в игры.
Понятно.
Нет, умею. Планшет.
Вам на двоих его подарили?
Нет, нет, два планшета.
И тебе подарили планшет? А тебя как зовут?
Маша.
Під час прес-конференції Петро Порошенко заявив журналістам, що він, як верховний головнокомандувач, особисто контролює ситуацію на сході країни.
Я буду держать прямую связь не только с командованием АТО, не только с командованием частей, но и с волонтерами, которые и будут иметь возможность донести мне ту правдивую информацию, которую они получили непосредственно в боях относительно того, что там происходит.
Олена Пономарьова, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом в Миколаївському військовому госпіталі священики з собору Касперівської Божої Матері відслужили молебень, який називається «За болящих».
Панотці Української православної церкви Київського патріархату разом із працівниками лікувального закладу помолилися за швидке одужання бійців, поранених у зоні АТО. Не забули нікого, адже командир військової частини передав до храму список військовослужбовців, які знаходяться зараз на лікуванні. За їх здоров'я, благополуччя та мир Україні і молилися, із великою вдячністю в серцях до захисників батьківщини. Служба проводилась у день Преображення Господня, тож святилися фрукти, які потім були передані хлопцям, аби швидше одужували.
Сьогодні ввечері Миколаївський міський палац культури «Молодіжний» запросив усіх небайдужих городян на концерт-акцію до Дня Незалежності України. На площі перед Палацом культури пройшов благодійний ярмарок «Діти Миколаєва. Усвідомлений вибір за Україну», на якому можна придбати вироби і солодощі, виготовлені вихованцями колективів Палацу культури «Молодіжний» і учбових закладів Ленінського району. Виручені кошти спрямують на користь Миколаївської 79-ї окремої аеромобільної бригади. Також Палац культури запросив молодь Миколаєва на масштабну акцію «Єдність», в якій пропонується всім разом прикрасити парк біля Палацу культури жовто-блакитними стрічками. В ці хвилини під час масових заходів на площі зі сцени, встановленої біля палацу, своє мистецтво городянам дарують творчі колективи міста Миколаєва. Отже, ми продовжуємо ви дивитесь новини. Цьогорічні державні свята, День державного прапору та День незалежності України, які відзначатимуть цими вихідними українці, є без перебільшення особливими. В Миколаєві повним ходом іде підготовка до цих подій. А от чого ж бажають пересічні мешканці міста своїм співвітчизникам, дізнавалися наші кореспонденти.
Найголовніше – це мир, в один голос твердили городяни. В умовах, коли наша держава вкотре вимушена відстоювати свою незалежність, а українці вперше за 23 роки віддають за неї своє життя, свято незалежності без сумніву буде просякнуте особливими емоціями. Тому й побажання для жителів Миколаєва та й усіх українців теж особливі.
Самое главное – мир. Нам, наверное, это сейчас нужно больше всего.
Мирного неба, чтобы город все-таки остался мирным, чтобы не было никаких захватчиков, чтобы наши ребята, ну что, радовались жизни, обзаводились семьями, детьми.
Процветания и всего самого лучшего.
Я хотела бы пожелать мира всей стране, всему вообще миру.
Чтобы было тихо в нашем городе, чтобы он остался таким, как есть, чтобы не ломали памятники, чтобы было что туристам показывать.
Самое главное – мира, благополучия, счастья.
Мира, здоровья, старикам, пожилым людям душевного спокойствия, нашим юным целомудрия. И чтобы в нашем городе было чисто, уютно, красиво и спокойно.
Юлія Кіріна, Вадим Кірчів, телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж теми мегамарш вишиванок, неперевершене за своєю масштабністю та красою дійство, чекає на миколаївців та гостей міста 24 серпня. Початок збору учасників о 17 годині біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Марш пройде маршрутом від вулиці Радянської до вулиці Набережної. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. У Миколаєві повним ходом іде підготовка до святкування Дня Державного прапору та Дня Незалежності України. З яким настроєм їх зустрічатимуть миколаївці, дізнавались журналісти. Президент України Петро Порошенко, перебуваючи з робочим візитом у Миколаєві, відвідав суднобудівно-судноремонтний завод «Нібулон». День народження святкує сьогодні наш шанований земляк Дмитро Кремінь. Отже, сьогодні президент України Петро Порошенко відвідав суднобудівно-судноремонтний завод «Нібулон», де взяв участь у спуску на воду буксира «Нібулон-6», який введений в експлуатацію буксиру «Нібулон-5». Також на підприємстві заклали перші три буксири проекту 121.
Закладка буксирів «Нібулон-5» та «Нібулон-6» відбулася на початку грудня минулого року, у день народження компанії. Таким чином ознаменувавши старт реалізації програми з повноцінного будівництва суден на власному заводі «Нібулон». Президент Петро Порошенко саму подію зі спуском та введенням в експлуатацію буксирів назвав досить символічними. Українська влада займатиметься просуванням вітчизняних товарів по всьому світу.
І кожен, хто протягне руку до українського виробника за корупційним хабарем, ця рука буде відрублена.
Не буде більше цього. І буде захист і від податківців, і від правоохоронців, і від усіх. Навпаки. Після парламентських виборів буде сформована нарешті команда президента і нова Верховна Рада, яка здатна буде продемонструвати найкращі якості України як сильної, єдиної держави. І символом цього, знаком цього є сьогоднішній спуск корабля.
Докладніше про цю подію дивіться вже завтра у випусках ТНМ. Юрій Приходько, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Кінець літа дає можливість трудівникам села продумати план дій на наступний рік, оглянути посіви кукурудзи та соняшнику, які пропонують науково-дослідні інститути та компанії.
Вчора День поля було проведено на демонстраційному полі державного підприємства дослідного господарства «Зелені кошари» Первомайського району. Це господарство добре відоме за межами Миколаївщини. Цього року тут висіяно більше 90 сортів і гібридів кукурудзи та соняшнику.
Хазяйства, які окружають нас, могли бачити, ну, перспективні сорта, неперспективні сорта, ну, ті семена, які в нашій зоні найкраще підходять, які сорта найкраще підходять для нашої зони по різних виробниках. Тут у нас представлені і Затон Україна, чи Затон Юніон, Сади України представлені, Сингента представлена, і наш Одеський селекційно-генетичний інститут. В підприємстві чи в фірмі Затон Юніон є і в садах України, є українські гібриди, які, ну, ідеально підходять для засухи, і врожайність їх, ну, не набагато гірша за ну, іностранні гібриди.
Учасники Дня поля, а це представники окремих районних управлінь агропромислового розвитку області, фермери, одноосібники, науковці, мали змогу особисто переконатись в ефективності запропонованих сортів і гібридів. Великий інтерес присутніх привернули посіви соняшнику кукурудзи німецької компанії Saaten Union, представником якої на півдні України є товариство з обмеженою відповідальністю «Агрока».
Впервые в Николаевской области представлен демонстрационный участок семян немецкой компании Saaten Union. Кроме этого, вы имели возможность познакомиться с нашей экспозицией, основной деятельностью, которой мы занимаемся. Это запчасти, аэраторы, заправочные станции, вот опрыскиватели «Богуслав».
Такі ділянки цього року розташовані в господарствах Херсонської, Одеської, Миколаївської областей. Вже кілька років постійно працює цією компанією голова фермерського господарства МТД «Основа» Олег Маляренко з Первомайського району.
От ми маємо ліцензійну угоду з Saaten Union на вирощування Мадони, Грегора і Стартера, це горохи. І ячмені озимі – це Скарпія і Майбрик. У нас всього три таких господарства по Україні на чисто озимі. Потужні ячмені, Затен Юніон, НПЦ Лемке, МТД і Основа, Агрорось, ми їх розкручуємо, рекомендуємо, беріть, пробуйте, сійте. Дуже потужні ячмені європейські. В цьому році ми мали 73-77.
Присутнім учасникам Дня поля пропонувались нові машини для оприскування посівів від хвороб і шкідників, обліковці полів, прилади визначення вологи зерна, аератори для сушіння зерна в буртах на таку, інші механізми. День поля прийшов до подоби усіх учасників цього зібрання. Автор-оператор Сергій Возний, телевізійні новини Миколаївщини.
16,5 тисяч молодих людей цього року перебували на обліку у службі зайнятості регіону. З них 14,5 працевлаштувалися, 2,5 тисячі обрали для себе шлях перенавчання. 900 наших співвітчизників були зайняті на громадських роботах. А ось 150, попри непростий час, виявились більш ризикованими і започаткували власні справи. Взагалі, робота з молоддю є пріоритетним напрямком діяльності служби зайнятості і красномовне тому свідчення сьогоднішня зустріч, семінар для шукачів роботи та соціальних партнерів, який відбувся на базі молодіжного центру «Моє майбуття».
Центр «Моє майбуття» на базі центру зайнятості Центрального району міста Миколаєва працює з 2008 року. Щочетверга на спеціалізовані семінари тут збираються роботодавці та шукачі роботи. Ось цього разу власні послуги випускникам вишів запропонували страхова компанія ПЗУ «Україна» та компанія «Нова пошта». Акцент саме на цю категорію населення зроблено не випадково, адже молоді люди є перспективними і мають бажання кар'єрно зростати. Протягом останнього часу фахівцями центру «Моє майбуття» проведено 37 профорієнтаційних занять. Їх відвідали більше 700 слухачів. Варто зазначити, за всі роки існування лекції тут відвідали понад 4 тисячі молодих миколаївців.
Сегодня мероприятие не только профориентационное, потому что конечная цель его – это трудоустройство этих молодых людей, которых объединяет помимо молодого возраста еще и отсутствие опыта работы.
Ані юний вік, ані відсутність досвіду не стануть на заваді бажаючим працювати або у страховій компанії ПЗУ «Україна», або у компанії «Нова пошта». Представники підприємств-роботодавців навпаки вважають вищі перераховані чинники перевагою потенційних працівників.
С молодыми людьми на сегодняшний день очень важно работать. Это самые перспективные люди, которые действительно хотят работать, хотят зарабатывать, хотят раскрыть свой потенциал. У нас есть официальное трудоустройство, есть работа с предпринимателями, то есть мы помогаем людям становиться независимыми, свободными предпринимателями и зарабатывать деньги, то есть трудиться именно на себя.
Компания «Новая почта» занимается предоставлением логистических услуг. Мы сервисная компания, мы предоставляем также дополнительные услуги для наших клиентов. И компания достаточно молодая, динамично развивающаяся.
В связи с тем, что рост у нас очень активный и компания растет, можно сказать, семимильными шагами, требуются сотрудники, которые готовы развиваться в таком же темпе. Быстрый темп роста, активное участие в изменениях, легкое принятие изменений – это очень свойственно для молодых специалистов, людей, которые готовы развиваться, те, которые еще полны энтузиазма и где-то не разочарованы в жизни, не разочарованы работодателями.
Слухачам семінару після спілкування із роботодавцями було роздано контакти підприємств. У свою чергу фахівці служби зайнятості висловили сподівання на позитивне завершення діалогу. Павло Москальов, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Отже, далі буде корисна інформація для мешканців обласного центру. Завтра у частині Миколаєва не буде води. У зв'язку з виконанням аварійних робіт на водоводі по вулиці Чкалова 22 серпня з 10 години ранку до 20 буде припинено подачу води у центральну частину міста, обмежену вулицею Садовою та вулицею Чкалова до мікрорайону Ліски. Приносимо вибачення за доставлені незручності. Про це повідомляє Миколаївське комунальне підприємство «Миколаївводоканал». Сьогодні 61-й день народження святкує відомий український поет, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, голова Миколаївського відділення Національної спілки письменників України Дмитро Кремінь.
Знімальна група нашого телеканалу із задоволенням поспілкувалася з Дмитром Дмитровичем, у творчому доробку якого багато літературних нагород. У свій день народження наш відомий земляк сказав про наболіле.
День народження. Я, звичайно, з великою печаллю дивлюся за тим і на те, що пройшло, але й з великою вірою в те, що все-таки розум людський допоможе, переможе. І день іде, і ніч іде, і голову, схопивши в руки, дивлюся, чому не йде апостол правди і науки, ще коли писав Тарас Григорович Шевченко. Дивимося, що апостол правди і науки все ще в дорозі до нас. Хотів би побажати всім людям, які живуть на нашій землі, більшого терпіння, більшої мужності, найбільша, ніж вона була.
У складні для нашої країни часи творча особистість Дмитро Кремінь не залишається осторонь проблем сьогодення. Патріотична поезія надихає на нові звершення.
Турецький місяць над балконом і тиша в зоряних полях. Яким ще пішим і комонним долати цей небесний шлях, Де козаки козакували, де сіль розсипало там, лягли небесні перевали на груди рікам і степам, і що далося сомнамбулі, я прозираю крізь туман, за Чорним морем у Стамбулі шаблі вигострює султан, там яничари потерчата на тлі рахманних вечорів, там яничарська рать зачата від українських матерів, а чи заплачуть срібні кулі по яничарській голові у Миколаєві і Стамбулі, у городі Києві і Москві, і ржуть, і ржуть машинні коні о часі квіту й достигань, і тільки місяць на балконі, немов татарський ятаган.
Миколаївська обласна державна телерадіокомпанія від щирого серця вітає Дмитра Дмитровича з днем народження і бажає йому творчого натхнення, сімейної злагоди та оптимізму. Сергій Розумяк, Олександр Попов, телевізійна новини Миколаївщини.
І далі новини спорту. В Одесі відбувся традиційний міжнародний турнір з бадмінтону серед ветеранів «Кубок Чорного моря». Участь у цих змаганнях взяли 150 спортсменів з 10 регіонів нашої країни та з Республіки Молдова.
Миколаїв на одеських стартах представляла п'ятеро членів ветеранської секції Національного кораблебудівного університету України. Всі вони, в тому числі і дебютант подібних змагань, майстер спорту України Олександр Кунін, були претендентами на медалі. Талановитий наставник, який підготував учасника других юнацьких Олімпійських ігор у китайському місті Нанкіні Руслана Сарсекенова, своїм виступом залишився задоволеним.
Считаю, что как первый блин оказался не комом. Я сумел в группе из шести человек, были две группы по шесть человек, обыграть всю группу, сыграть пять игр и войти в финал, где в финале в упорной борьбе в первой партии вел 20-18 у мастера спорта моего возраста Репяха Евгения, тоже известного бадминтониста, вел 20, нет, киевлянин он.
З Дніпропетровська. Київ.
Да, вел 20-18, но немножко не смог, как говорится, дожать, и в итоге я проиграл, занял второе место.
Дві нагороди бронзового гатунку виборов Богдан Смола. Зі своєю постійною партнершою Тетяною Фаріоновою він став третім у змішаній категорії. З таким же точним результатом Богдан завершив виступ у парному розряді, в якому він грав разом з одеситом Олексієм Зубаревим. Ще одна парна чоловіча бронзова медаль в активі Юрія Ткаченка та Олександра Кухаренка.
Взагалі рівень ветеранського бадмінтону, на думку Олександра Куніна, дуже пристойний.
Я на протяжении 5 лет наблюдаю за турнирами, которые проходят в Николаеве. То есть качество игры на протяжении этих 5 лет возросло у всех ветеранов без исключения. Почему? Потому что они едут на все же турниры, даже те же любители, они, как я сказал ранее, очень добавили в скорости, в технике, в тактике. И очень интересно сейчас выступать на этих турнирах.
Сергій Разумяк, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом погода в Миколаєві стабілізувалася, але ненадовго, стверджують синоптики. На території України йде новий арктичний циклон, який буде супроводжуватися зниженням температури. В Миколаївському метеоцентрі розповіли про нову методику прогнозування, а ще про брак нових кадрів у цій галузі. Завідуюча центром метеопрогнозування Олена Корольова повідомляє, найближчими днями очікується тепла, комфортна погода з температурою повітря близько 30 градусів. Пані Олена також додала, що зараз є велика пожежна небезпека, і це може спричинити нову хвилю пожеж на території Миколаївської області. Але між тим вона зазначила, що незабаром очікується різке зниження температури.
В пятницу мы ожидаем опять очередной холодный фронт. Он, возможно, принесет с собой осадки, дожди, грозы. Поворот ветра будет на северное направление, и за ним опять немножко зайдет прохлада. Ну, прохлада небольшая, градусов до 26, до 28.
Олена Корольова розповіла про методи, якими послуговуються працівники метеоцентру. Окрім метеокарток, наразі спеціалісти використовують у своїй роботі і більш сучасні методики, а саме аналізують дані, що подаються в інтернет-джерелах.
Конечно, сейчас очень много сайтов появилось разнообразных. Ну, мы просто каким-то сайтам доверяем, которые созданы именно центрами мировыми, метеорологическими.
Олена Корольова поділилася із нами секретом, де в Україні можна здобути професію метеоролога. Це навчальні заклади 3-4 рівня акредитації. Є такі і у Херсонській та Одеській областях. Завідуюча гідрометеоцентром скаржиться на проблему з кадрами у цій галузі, а тому молодь може сміливо спробувати себе в не такій вже простій, але цікавій справі. Наталя Приходько, Єлизавета Сікварова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такі справи. Це був останній відеосюжет у нашому випуску. Я бажаю вам гарного настрою, незважаючи на будь-які погодні умови. До побачення.
За даними синоптиків, 22 серпня в Миколаєві та області збережеться хмарна погода, можливий дощ. Вітер південно-західний 5-7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість 67%. В Миколаєві нічні температурні показники досягнуть позначок плюс 19, плюс 21 градус. Вдень повітря прогріється до 25-26 градусів тепла. На території області прогнозується вночі плюс 20, плюс 23 градуси, а вдень стовпчик термометра зупиниться на позначках плюс 23, плюс 25.
За ініціативою голови Миколаївської обласної ради Тараса Креміня, установи АТ «Ощадбанк» Миколаївської області разом з регіональним фондом «Благочестя» започаткували акцію із залучення коштів населення області на придбання броньованої машини швидкої допомоги для учасників антитерористичної операції. Для збору коштів відкрито благодійний рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Також їх можуть підказати вам в будь-якому відділенні Ощадбанку. Зробіть свій внесок у захист земляків, військовослужбовців.